В першу чергу для відбудови нам потрібна перемога, але якщо ми подивимось на декілька кроків згодом, то, на нашу думку, важливим є отримання іноземного інвестування і створення в цілому сприятливого іноземного інвестування, цього клімату інвестиційного, для того, щоб залучати як можна більше грошей в Україну і реалізовувати ці всі проекти і ідеї, які в нас є. Тобто це як найголовніший інструмент, за допомогою якого ми можемо все це реалізовувати.
Я вважаю, що головним завданням України щодо відбудови є не сама відбудова, а збереження державної цілісності, перемога в війні та елімінування подальших загроз з боку Росії. Потім ми можемо говорити про інші теми. На мою думку, такою темою буде притік іноземного капіталу в Україну, в українські підприємства та стартапи.
На мою думку, найголовніше для відбудови України – це збереження єдності українського народу, а саме після закінчення війни, після нашої перемоги. А другий найголовніший факт, як на мою думку, це підтримка наших міжнародних партнерів, активна комунікація та кооперація з різноманітними інвесторами і державами та міжнародними акторами.
Відбудова України – це дуже комплексний процес. Всі розуміють, що нам треба відбудовувати інфраструктуру, нам треба відбудовувати, перебудовувати міста. Наші міста були дуже сильно під впливом Радянського Союзу, де не дуже піклувалися про людей, і тому інфраструктура міст також не про людей. Вона більше про машини і про зручну транспортну систему, можливо, в якомусь сенсі, але не дуже. Тому нам треба зайнятися дуже сильно перебудовою міст, які були б комфортні для людей. Це перше. Друге, нам, звісно, треба працювати над ментальною відбудовою людей, які постраждали від військової агресії. Це люди, які просто мали досвід війни, це люди, які втратили близьких на війні, і це люди, які були в окупації понад 8 років.
На мою думку, найважливіше у відбудові України – це повна деокупація, військові репарації та конституційна реформа та встановлення міжнародного права. Чому я так вважаю? Бо організація є однією з ключових елементів розвитку суспільства. Організація – це ключовий фактор та джерело багатства усіх країн протягом усієї історії, коли йшли війни та відбувалися переділ ресурсів.
Як лікар, я вважаю, що найпершим пріоритетом для післявоєнної відбудови України має стати сфера медицини і охорони здоров'я. Я вважаю, що ми повинні сфокусуватися на побудові нових сучасних лікарень та діагностичних центрів, на впровадженні нових стандартів лікування, покращенні життя пацієнтів та умов праці для медичних працівників. Також я вважаю, що найбільшим пріоритетом має стати фізична та психологічна реабілітація військовослужбовців, ветеранів війни, а також цивільних, які постраждали від бойових дій на території України.
До початку повномасштабного вторгнення основною проблемою освітньої частини було витік мізків. Освічена і талановита молодь, вона виїжджала за кордон працювати. Що це свідчить? Це свідчить про те, що якість освіти є конкурентноспроможною на міжнародному ринку, про те, що вона створює висококласних фахівців, яких потребує ринок, потребує міжнародні компанії, потребують найкращі дослідницькі центри, потребують закордонні університети, інституції, і навіть закордонний уряд наймає наших експертів. Зараз у України є чудовіша теоретична база в університетах, одна з найпотужніших в Європі. Якщо до цієї бази додати інвестування, розробити практичні наработки, при університетах зробити інститути для досліджень, випробувань, теоретичних експериментів і експериментування, це зможе не тільки давати можливість для навчання для студентів, а так само й створювати нові технології, розбудовувати підходи до тієї ж самої медицини, інженерії, архітектури.
При відбудові України найголовніше – це провести якісну оцінку потреб у різних сферах і врахувати той позитивний досвід зарубіжних країн, який може стати взірцем для розвитку України у подальшому. Необхідно врахувати і попередній український досвід, і той, який ми маємо зараз, для того, щоб у майбутньому ми могли побудувати кращу країну, ніж ми її знаємо зараз.
Головною засадою розбудови України після її перемоги у війні являється набуття членства в Євросоюзі та НАТО задля максимального наближення правово-економічної сфери європейським стандартам та нагальним питанням є відбудова пошкодженої інфраструктури.